Бібер українець? Подивіться його новий кліп, і ви все зрозумієте. Стоп! Нікого не нагадує. А так? Народився міні Джастін в Одесі, та сувора доля розлучила його з батьком ще в 90-х. Андрій не мав тоді грошей, аби дбати про сина. Він підкинув того під двері посольства Канади у Києві, куди приїхав у пошуках слави. Чужоземці спочатку використовували Бібера як канадського хлопчика, а потім за гарну поведінку відвезли до Онтаріо, де його всиновили якісь добрі люди. Кар'єра Андрія йшла вгору. Він став відомою людиною, народились нові діти. Тож про сумне минуле та про Джастіка, як він називав першого сина, той якось забув. А Бібер тим часом ріс собі, аж поки одного разу не відкрив для себе інтернет, почав переспівувати відомі пісні в Ютубі та просто дуріти на камеру. Це в них сімейне. І вуаля! Тепер він зірка number one. Андрію, зверни увагу на хлопця, він золотий. Ех, можливо, цю родину об'єднає лише передача «Жди меня».